Всім вітання! Купив я незадорого ось такий інвертор під ремонт. Чому я його купив? А тому що він абсолютно новий. Ну, новий. От. Ну, тільки з ним стався прикрий випадок. Якийсь такий випадок. Ось тут у нас все є в кульочку, гарненько. М, Все як пахне новим, тільки цей запах трішечки такий ех, розбавлений гореним. І що тут у нас помітно? А, помітна вигорена вхідна частина. Ось одна пара ключиків і ось друга пара ключиків. А це, ймовірно, у нас е- захист від переполюсовочки тут влаштований. Давайте так детальніше заглянемо, що там як. О, тут щось відірвалось. Не страшно. Є наша серединка. О, тут так горіло вон. Гарненько. Аж з транзисторів мідні соплі повискакували. Ось тут помітно і тут. Давайте зараз все випаяємо. Міряти нема змісту. І подивимося далі. Відкрутив від плати все лишнє для зручності. Давайте її ось так обдивимось. Моделька, мабуть, вісімсот. Ну, я скажу так от. Судячи з трансформаторів, е, фу, ну, я можу сказати, що вісімсот ват він би мав потримати. Ось така тут плата. Ну, так, плата. Ось така плата. Скажімо так, більш-менш чистенька.
Ось такий тут е, ця, ну, шимка з драйверами. Конденсатор якийсь тут врізаний трішечки. Але чотириста п'ятдесят вольт хоча б. чотириста п'ятдесят, не чотириста. По входу в нас шістнадцять на три триста. Ну, давайте ж подивимося, що тут за ключики стояли. Це в нас... Ой, ключики. Так, ось тут по одному тільки можна ідентифікувати. Ось такі ключики. ес шістдесят ен вісімнадцять. Це на вході, а на виході в нас двадцять ен шістдесят п'ять. Давайте ж глянемо, чи тут на вході вціліло. Хоча, я думаю, нічого з ними не мало статись. Е, все добре. Ще можливо подивитись на оцю платку просто на ка зе якесь або щось таке нетипове. Ну, скажімо так, хоча б так поверхнево. Все тут добре. На цьому конденсаторі добре. Тут добре. Ніби добре. Що тут у нас ще може бути? Е, опора, опора. Ось тут малесенькі опора затворні. Здається, це в нас, секунду, допоміжне око. І це в нас десять ом. Ну, ніби не пообривались. Ну, так, що ж, що ж, що ж ми тут маємо?
Ключики ми тут маємо. Які ключики я сюди взяв? Ось такі. І ар еф зет чотирнадцять нуль п'ять зет. Оригінали. Або ж схожі на оригінали. Ну, я сподіваюся, що оригінали. По ціні були як оригінал. Давайте спробуємо їх запаяти. Подивимось, що буде. Трішки вмив плату, прочистив отвори. О, все блистить. Повигинав транзистори. Зараз буду ставити і запаювати. Давайте спробуємо вмикнути. Осцилограф на один транзистор завішав. І тестер до виходу. Три, два, один. Є двісті двадцять вольт. Так, тепер, е, <clears throat> що тепер? Що тепер? Так як я подумаю залишити цей е, інвертор собі на господарство. Не дай Боже, будуть якісь знову темні часи. Він мені пригодиться. Мабуть, ми замінимо отой конденсатор, якийсь він, ну такий вже малесенький, ну такий вже врізаний. А в мене є ось такий. <clears throat> Дуже хороший. сто мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Ось він піде сюди. Новенький. Ну, діоди. Діоди. Діоди тут ес ем дешні, мабуть, я їх не буду зачіпати. Здається, двохамперні, а може і трьох. Ні, мабуть, двох.
Ось ці. Не буду нічого ліпити. Я не збираюсь навантажувати цей інвертор якимись дикими навантаженнями. Ну, мені здається, це те, що йому дуже бракувало від свого народження. Це просто тут мало бути. Ну, а це що таке? Ну, що це таке? Якась насмішка. Потихеньку все збирається, вирішив поміняти дротики. І колечко в мене ось таке було. Ось так. Але в ході слідства, що я тут виявив, я не знаю, чи це було заводське, чи це як сталося. Ну, факт. Можемо побачити ось тут. Можливо, і прошило ось тут. І вискочили ключі. Майже наскрізь. Залишилась така тоненька плівочка. На що вони тут такі дроти дали? В самому кінці <clears throat> не забуваємо приліпити ось цей терморезистор. А я використовую ось таку <clears throat> радіатори клею. Ну, буквально трішечки отак от, щоб воно там трималось. Отак, все. Воно застигне, буде триматись. Спробую двісті тридцять ватт. Так, запустимо. одинадцять вольт на акумулятор. Працює.
Ну, давайте такий невеличкий, можливо, краш-тест зробимо. Цікаво ж, правда? Ну, все ж таки вісімсот ват заявлено номіналу. Звичайно, на болгарці написано сімсот двадцять, але вона в холостому десь споживає, мабуть, п'ятсот п'ятдесят шістсот ват. Ну, там при старті, звичайно, значно більше, мабуть. От, ну, маємо десь вже так під його межу номінально. Дивно. А давайте лампочку поміняємо на двохсотку. Є двохсотка лампа. Три, два, один. Потримав. Ну, в принципі, я задоволений тестами. Чесно, я думав, він при болгарочці вистрілить. Ні. Ну, ось такий інвертор. Я здивований. З клієнтськими інверторами я, звичайно, собі такого не дозволяю. Ну, верніше, як можна, але це ж за мій рахунок. Ну, а тут ось так. Тобто, ну, я можу сказати, чесний інвертор. На пік не варто дивитись, я думаю. Все, всім дякую за увагу, всім будьте здорові.